Тема уроку: розв'язуємо задачі на знаходження однакової величини за двома різницями. Домашнім завданням нам потрібно виконати дві задачі на сторіночці дев'ятнадцять номер два. Пригадуємо, якщо задача містить три взаємопов'язані величини, одна з яких є однаковою для двох випадків, то однакову величину можна знайти за двома різницями двох інших величин. Переходимо до першої задачі. Два кухарі ліпили вареники, працюючи з однаковою продуктивністю. Перший кухар працював на дві години більше, ніж другий, і зліпив шістсот вареників більше. Яка продуктивність праці кухарів? Перегортаємо сторіночку і визначаємо, що перший короткий запис у вигляді таблиці нам підходить. Продуктивність праці невідома, але однакова, час роботи другого кухаря невідомий, але на дві години більше, і загальний виробіток невідомий, але на шістсот більше вареників зліпив другий кухар. Тому, щоб визначити продуктивність праці, ми загальний виробіток шістсот ділимо на час роботи і отримуємо триста вареників. Це продуктивність праці кухарів. Далі переходимо до другої задачі.